Майдан об'єднав нас в єдине нероздільне. Він став центром революції, площею добра, тепла, людяності, братерства, взаєморозуміння, правди, віри, надії і любові, любові до України, до матері землі.
Майдан та Революції Гідності сколихнули увесь світ. Україна показала всьому світу, що український народ – волелюбна нація, яка зуміла відстояти свій демократичний вибір.
Зараз нашій країні як ніколи потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато наших земляків на сьогодні мобілізовано до лав українського війська. Вони з честю воюють на сході з терористами та проросійськими сепаратистами, захищають кордони нашої держави.
Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні.
Шануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, борців за свободу, людей під час Революції Гідності, героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Вічна пам'ять героям! Вічна слава!
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі до себе, Господи, прийми.